Привіт! Сьогоднішня медитація найбільш допоміжна тоді, коли ми, як то кажуть, втрачаємо ґрунт під ногами. Що відбувається? Та ми розгублені, в думках метушня, ми не знаємо, що робити, навіщо це робити, чи варто це робити. Прокрастинація виснажує і самокритика геть не допомагає. Але спробуємо цьому зарадити. Тож, сідайте, вдих, видих і заплющуйте очі. А тепер уявімо собі, що теплим днем ви виходите з дому і через деякий час опиняєтеся в парку. Ви йдете стежиною і на великій галявині бачите дерево. Гарне, чудове дерево. І ви підходите ближче. Ви торкаєтеся його кори і відчуваєте, яка вона тепла. А потім обіймаєте його, горнетеся до стовбуру. Дерево стоїть непорушно, легко витримує вас. Ви знаєте це тому, що воно корінням міцно тримається за землю, глибоко вросло. Коріння не видно, проте тримає воно добре. Не докладаючи зусиль, просто так сталося, так є. Дерево росте, і земля завжди живить його, завжди підтримує. Вдих, видих. Відчуйте і ваш зв'язок з землею. Земля так само міцно тримає вас на своїй поверхні, завжди підтримує, не відштовхує. Пам'ятайте про це. Довіряйте, спирайтесь на неї. У вас є і невидиме коріння, щось глибше, що живить і робить вас сильними. А коріння дерев глибоко під землею сягають і переплітаються з корінням інших дерев. Ніби потихеньку під землею тримають за руки своїх. Хай навіть дерева-друзі ростуть віддалік. І ви згадуєте, що ви теж так умієте. Мовчки взяти за руку або обійняти, просто посидіти поряд, або подумки згадати тепло на відстані, огорнути любов'ю, відчути зв'язок. Відчуйте його. Вдих, видих.
Стовбур дерева піднімає нагору до гілок все важливе для них. Він може бути тонкий, гнучкий, він може бути могутній, кремезний. Дерево не переймається тим, який має вигляд чи вік, просто робить те, що важливо, витримує холод і вітер. Дерево не може переїхати в інше місце, дерево не обирає обставин. І суцільний дзен його буття в тому, що дерево просто переживає все, що є, як є. Вдих, видих. Вам також до снаги така самодостатність. Відпустити вимоги і тривоги. Покладатися на себе і довіряти собі. Знати твердо, що все йде, як іде. І ви впораєтесь. Там на горі гілки і листя на всі біч, як руки, тягнуться до сонця. Жоден листочок не відчуває себе якимось неуспішним нікчемою. Натомість вбирає в себе якомога більше сонця, якомога більше світла. Просто тішаться, коли їх куйовдить вітер. Просто шелестять від дощу. Восени міняють колір, а тоді стрибають в обійми вітру. Це легко, це просто. Відчуйте свободу. Дайте собі свободу радіти від простих речей. Від того, щоб здійняти руки до сонця, щоб відчути вітер у волоссі, запрокинути голову, нехай теплий дощ стікає обличчям. Ви можете дихати глибоко, вбираючи в себе красу буття. Ви також умієте просто бути, нікому нічого не доводячи, ні з ким, ні за що не змагаючись, просто роблячи те, що важливо. Просто бути собою, просто бути частиною світу навколо.
Не всі дерева є корисними для людей, проте всі вони потрібні планеті. Вона вдячна за них. Згадайте і себе як частину буття, частину світу, частину природи. Ви також умієте терпляче зимувати, а навесні розквітати. Вдихніть в себе всю енергію, яку ви хотіли би взяти у дерева. І з видихом розплющуйте очі і повертайтеся в тут і тепер. Нехай усі подарунки залишаться з вами. Пам'ятайте, разом ми впораємось. Бувайте!